Дятел. Довжина тіла від 20 до 27 см, розмах крил від 42 до 47 см, вага від 60 до 100 грам. У забарвленні переважають чорні й білі тони, які в поєднанні з яскраво чорним підхвістям надають птахові строкатого вигляду. Верх голови, спина чорні, з синюватим блиском. На плечах розташовані білі поля, між якими проходить чорна спинна смуга. Махові пера, крила чорні, з широкими білими плямами, які на складеному крилі утворюють 5 поперечних світлих смуг. Самець відрізняється від самки червоною поперечною смугою на потилиці. Хвіст середньої довжини, загострений і дуже жорсткий, тому що служить головним чином опорою при лазінні по дереву. Дятел добре і швидко літає, проте у всіх випадках віддає перевагу лазінню по стовбуру дерева. Відома всім невеличка пташка, що має довгий дзьобик та веде переважно деревний спосіб життя. Почувши стукіт під час прогулянки по лісі, кожен з нас розуміє, що це дятел добуває собі їжу. Як правило, дятли харчуються комахами, яких за допомогою дзьоба добувають з-під кори стовбурів дерев. Череп дятла відрізняється великою величиною та міццю. Дзьоб довгий, прямий, конусоподібний. В якості опори використовує клиноподібний хвіст. Зоологи виявили одну цікаву відмінність дятлів перед всіма птахами. Вони іноді використовують порожні консервні банки і шматки заліза для того, щоб їх барабанний дріб звучав досить далеко. Під час добування їжі з-під кори дерев дятли здатні наносити удари по стовбуру зі швидкістю до 25 разів у секунду. Таким чином, за день ця пташка здатна вдарити по дереву майже 1 мільйон раз. Коли дятел стукає по дереву, він може не переживати за свої очі, в які можуть потрапити дрібні тріски. Справа в тому, що за мить до наближення до дерева повіки прикриваються, що є свого роду захисним механізмом.
При нанесенні удару дятел застосовує настільки величезну силу, що якби людина зазнала хоча б один з таких ударів, то відразу б отримала серйозну травму. Не праві ті, хто думає, що дятли стукають по дереву виключно в пошуках прожитку. Насправді, вони це роблять ще й для того, щоб заявити про свої права на територію, а також у пошуках пари. У дятлів дуже довгий язик з клейким покриттям, який допомагає їм без проблем діставати комах з вузьких отворів.